На жаль, загубив декількох своїх побратимів. Спочатку було нібито страшно. Краща допомога – це не заважати. Тобі допоможе, хтось руку подяки, а хтось навпаки.
Voice of Blind Veterans Проєкт створено громадською спілкою «Сучасний погляд» з метою привернення уваги до ветеранів, які втратили зір, а також для поширення інформації про їхній досвід та силу духу. Здійснюється за підтримки Міжнародного фонду «Відродження».
Звати мене Гордієнко Сергій Миколайович, я сам з Кіровоградщини, місто Кропивницький. До служби призвався в початку 23-го року до ВМС, ЗСУ, морська піхота. Морській піхоті, більш відомий як <laughs> за позивним «Койот», всі привикли звати. Воював на Донбащині, Волноваський район, 13.08, виконуючи одне з бойових завдань 23-го року, отримав тяжке поранення. На жаль, загубив декількох своїх побратимів. Майже повна втрата зору. І з 13.08.23 лікуюся, маю надію на якісь покращення. Але не падаємо духом, життя продовжується, йдемо вперед.
Чи відчули ви внутрішні зміни у світогляді або системі цінностей?
Я би не сказав, що щось пішло іншим шляхом. Якісь максимальних загострень теж я не відчув. Спочатку було нібито страшно. Знов-таки, дякуючи великим командам реабілітологів, збори, ці всі реабілітації, ну, от не дали надію, вони навчили, можливо, як правильно йти своєю дорогою оцією.
Який досвід у таборі «Життя після війни має тривати» став для вас особливо важливим?
Професійний підхід великих, наголошу, з великої літери, спеціалістів, які теж свого часу, певно, вчилися чомусь і на сьогоднішній день надають нам, людям з втратою зору, свої навики. Це дуже сильна команда. Мені сподобалося все і навіть більше. І спілкуючись з такими, як я, Я багато зрозумів. На цьому, ну, життя не закінчується. І я на сьогодні можу впевнено сказати, що я на сьогоднішній день бачу більше, аніж бачать люди із зором. Тобто по ту сторону, ну, дуже цікаве життя. І до цього треба звикнути.
Чи були моменти, коли допомога інших здавалася вам більше перешкодою, ніж підтримкою? Що саме тоді було зайвим?
І я ж не для того їздив в центр реабілітації, проходити якісь в таборі, проходити навчання від отакого до отакого, наприклад. Тобто мені важлива самостійність. І коли назвемо це слово гіперопіка, вона навіть, я з дружиною сварився, вона заважає. І інколи, знаєте, як краща допомога – це не заважати. От якби я хочу пригостити вас канапкою і кавою, я це вмію. Так це не буде так швидко, так це, можливо, не буде так. Але я сам. Я роблю це сам, без самостійної, ну, без сторонньої допомоги. І в мене залишається впевненість в собі. Я ще ж зможу щось сам зробити, і я в це вірю.
Чи є у вас особиста карта відчуттів, звуків, запахів, текстур, яка допомагає вам орієнтуватися в житті?
Я багато чого запам'ятовую. Мені, наприклад, вправи з орієнтуванням, ну, з тростиною і навіть без тростини, там на заняттях, я сам по собі відчув, що я почав більше запам'ятовувати, тобто концентрувати свою увагу не так, як зряча людина, що тут підгляну, тут, а треба стати, можливо, десь прослухати, можливо, зробити декілька кроків, запам'ятати, там, можливо, повернутися і знову зробити, там, наприклад, хай це буде вправа якась, але чітко, правильно. І тому
Що люди, які бачать, ніколи не зрозуміють про вашу нову реальність і чому вони могли б навчитися у вас?
я би не вчив, а дав напрямок, яким треба бути, як поводитися.
Чого б ви порадили людям ніколи не робити, коли вони хочуть допомогти людині, яка втратила зір?
Запитайте, не треба, давайте я насамперед потрібно запитати, чи потрібна мені допомога. Ось це саме перше. Ну, по-друге, ну, ми ж такі самі люди. Тобто ми всі однакові.